Вітання, дорогі друзі! В Autopark точка ю а нове надходження. Це Tiguan тринадцятого року, максимальній комплектації, два літра бензин, повний привід. У нас а, в дуже класному косметичному та й технічному стані. В автомобілі буквально зроблено все, відновлено як для себе. А, в цій комплектації має стояти максимальна оптика, вона не стоїть. Стоїть хороша, е, ну, також не оригінальна оптика стоїть, але всі фішки виведені, можна поставити собі взагалі без проблем. Повний електросклопакет, шкіряні сидіння, пам'ять сидінь у нас є, електрорегулювання, мультикермо, датчик світла дощу. По приборці у нас сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, велика класна мультимедіа. У нас є панорама і люк, який відкривається. Панорама в дуже хорошому стані, збережена, ніяких сколів, нічого такого немає. По задньому ряду у нас також е, електросклопакет, е, класні, гарні е, шкіряні сидіння. І даний автомобіль знаходиться кільцева дорога шістдесят. Кого цікавить, приїжджайте, тестуйте та купуйте. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк точка ю а.